Російська армія в ніч на суботу, шостого грудня, вдарила по залізничному вокзалу Фастова на Київщині. Будівлю станції практично повністю зруйновано, пошкоджені також пасажирські локомотиви та електрички, які обслуговували приміське сполучення столиці з областю. Голова правління «Укрзалізниці» Олександр Перцовський уточнив: удари припали безпосередньо по вокзалу, приміському депо та диспетчерському центру. У депо зруйновано кілька цехів, три поїзди, що перебували на ремонті, знищені, іншу техніку вже готують до відновлення. У момент прильоту сорок шість співробітників станції були в укритті, тому обійшлося без постраждалих серед залізничників. Перцовський назвав удар черговою варварською атакою по абсолютно цивільній пасажирській інфраструктурі, адже саме з цього вокзалу люди щодня їздили на роботу до Києва чи на дачі. Біля зруйнованої станції розгорнули намети, де пасажири можуть перечекати, зігрітися і випити чаю. Поїзди далекого сполучення вже спрямували в об'їзд Фастова. Обласна влада подала автобуси для підвозу людей. Приміські рейси тимчасово обмежені, але в Укрзалізниці розраховують частково відновити рух уже вдень і вийти на повноцінний трафік у понеділок. Станцію планують відбудувати. Спочатку встановлять модульні конструкції, а згодом проведуть повну модернізацію вокзалу.